Я їх успокаювала, що це все пройде, то що ми не могли, ми не могли розкиснути. Ми їх все время заспокаювали, ми не могли закатувати самі істерики, ми не могли дрожати, ми не могли плакати, хоч дуже хотілося вищати. Але ми мовчали, ми улибались, ми їм розказували хороші казки. Багато іде грошей на ліки. Нуждаємося в допомозі. Особливо на меншу одяг ми не встигаємо міняти. Вона росте не по днях, а по часах. М, Ми не можемо палити зараз газ, тому що це дуже-дуже дорого.
Аби зима бавила дітей не лише в теплій хаті, Тетянка й Аня отримали необхідний одяг та взуття, речі, на які бракувало маленьких пенсій опікунів.
Ми вам дуже вдячні за те, що ви нам привезли таку велику кучу дров. Слава Богу, що в нас є такі благодетелі, що нам допомагають.